Вітаю вас, шановні пані та панове, слава Україні! Сьогодні буде у нас рубрика розпаковка посилок з аліекспрес. Як бачите, є ось така в мене гора посилок різної величини і одна неймовірно здорова, яку я дуже довго чекав. Отже, всідайтеся позручніше і будемо розпочинати. Але перед цим закликаю всіх закинути по дві чи по двадцять гривень на допомогу нашим Збройним силам України. Донатити можете кому завгодно, кому ви довіряєте. Особисто я довіряю Сергію Стерненку. Тому час від часу донатю на допомогу для наших хлопців. Ну і продовжуємо. Отже, перша наша посилка. Беремо нашого крутого ножа від фірми Ganzo і будемо зараз розрізати. Так, що у нас тут цікавого? О, нічого собі, акумулятор прислав китаєць. Пам'ятаєте, я був збирав, ремонтував свої павербанки, і один з акумуляторів був пошкоджений. Я написав продавцьові, кажу так і так. Акумулятори, кажу, по-перше, БУ, по-друге, один з них пошкоджений. На що він мені відповів: дружище, все добре, не відкривай ніякої суперечки, я тобі відправлю ще один акумулятор, цілий непошкоджений. Ну, як бачимо, десь чуть-чуть він прим'ятий. Але загалом цілий непошкоджений акумулятор. Тобто можна буде викинути той пошкоджений в нашому павербанку і поставити цей. Поки що я робити цього не буду, він себе нормально показує, з нього запах ніякий не йде, загерметизував скотчем я його нормально і він нормально працює. Ну, і будемо мати ще один акумулятор на заміну в наш павербанк. Це є дуже добре. Приступаємо до наступної посилки. Наступна посилка, посилка, певно, дружини. Бо відчуваю, що щось м'якеньке, а одежу я купую рідко. Так, що в нас це? А це в нас... О, це в нас на дитину, виявляється, напевно. Такий, знаєте, сарафанчик літній. Так, давайте до наступної нашої посилки. І тут у нас... Ну да, тут у нас багато посилок. Ну що ж, по черзі порозпаковуємо. Так, перша. Ой, розрізав антисатанинський пакет. Це в нас біла БМС. Е, а, це моя біла БМС чотири С для літій-залізофосфатних акумуляторів. Наступна посилочка.
Так, тут у нас теж біла Б М С. Тільки не бачу, не бачу. А, так, теж чотири С. Отже, для літій залізофосфатних акумуляторів. Далі ще одна посилочка. Що у нас тут цікаво? Ага, тут у нас наклейки, наклейки, наклейки для наших елементів акумуляторів двадцять шість шістсот п'ятдесят. Тобто зверху додаткова ізоляція. Не знаю, наскільки воно треба, але якось попало під руку, тож замовив. Так, поїхали далі. Наступна наша посилка. Така, знаєте, в чому? В повітряному матрасі. У мене там щось дуже цікаве, дуже хороше. Так. Це хто в нас? М-м-м, да. Це, напевно, замовляла дружина. А що це таке? Не знаю. Це вже треба в неї питати. Для чого воно? Якби ще писало на нашій мові, а так, ну не знаю. Якась коробочка з якимись приколами. Розпитаю її, то може в описі під відео напишу, що тут було. Далі наступна наша посилка. Oh my God, oh my God, що це таке? Ой, як я люблю свою дружину, як накупить щось, не пойми чого, то тільки стань і подивися. А, дивіться, тут вже, вже зрозуміло. Це типу антижиру якогось для чистки сковорідок. Тому що ми купляли там антижир якийсь в епіцентрі, ну ще кришки він якось відмиває. А це, по ідеї, має розчиняти вже такий, знаєте, жир, який там загорівся на тій сковорідці, вже став оліфою, не знаю, вже закристалізувався. Як воно буде, чи воно буде працювати, чи ні, ну, це буде цікаво. Кому буде цікаво, пишіть, можливо, зроблю якусь, якийсь тест зазніму. Так, наступна наша посилочка. І що ми тут маємо? О, а тут ми маємо показчик заряду для акумулятора.
Ну, такий, такий, по-моєму, я вже купував два штуки. Це якось попало по нормальній ціні, думаю, та візьму, хай буде. В хазяйстві все знадобиться. Особливо, коли я у мами інженер. Так, наступна посилка. Якось треба обережно не розрізати, щоб кишки не випустити з неї. А, бачите, вже з краю різнув. Так, знову щось дружини. Що у нас тут такого цікавого, як воно? А, о, відкривається. Так, що це таке у нас? Що це, що це, що це? О, це вже сарафан на дружину. Ну, одним словом, сарафан пластиковий чи синтетичний, як би сказати. Не знаю, у мене дружина любить цю синтетику і подобається. Ось такий з квіточками. Ну, легенький на літо, хороший. Напевно. Це вже треба буде в неї спитати, хороший він чи не хороший. Поїхали далі. Наступна наша посилочка. Ну, тут так відчуваю, що тут, напевно, кабеля. Так, я не помилився. Це кабеля для наших майбутніх збірок. Чорний та, та червоний провід. дванадцять, дванадцять A W G. Хороші такі ізоляції, термостійкі, такі, знаєте, дуже м'ягенька, така класна ізоляція. Шикарні провода. Завжди їх китайців замовляю, коли бачу якісь скидки через монети і так далі. Тому що використовувати такі погані провода, звичайні, неохота. Хочеться, щоб воно було красиво, щоб воно було приємно. Ну що ж, приступаємо до наступної нашої посилки. Номер якийсь там порахував, кажіть. О. Ну, як завжди, матрьошка від китайців, посилка в посилці, посилкою поганяє. Хопа. Такс. Такс. Оу, друзі, а це у нас знаєте що? А це у нас вже активний балансир для наших майбутніх збірок. Чому купив активний балансир? Тому що в планах вже робити не тільки акумулятори чотири ес чотири пе, а чотири ес, наприклад, вісім пе, щоб там вже зразу було, зрозуміло, що десь триста п'ятдесят чи триста сорок ватт-годин запасу, щоб надовше вистачало, тому що я в себе використовував два акумулятора в паралель, щоб набрати більше ємності. А вже е, поняли, що вже як більша ємність, більше ампераж, вже та БМС-ка біла, де вона?
Вона вже не буде справлятися з балансуванням, тому що треба буде більші струми перекачувати, і цього пасивного балансиру тут замало. Ось. Скільки ж тут тих балансирів. А це вже буде так, по-серйозному. Швиденько балансувати наш акумулятор. Ну, знову ж, повторюся, буду я їх ставити в збірки, які будуть побільші. Так, і ще один наш. Ну, це теж бачу такий самий балансир, я їх два штучки замовляв. Приїхали, все добре. Дякую китайцям, нашим друзям. Все нормально. Так, наступна посилка. Так, а наступна наша посилка — це оцей гігантус. І щоб його розпакувати, я не знаю, у мене, напевно, так не вийде, треба йти десь на підлогу, на паркет. І продовжимо вже там. Друзі, як ви вже зрозуміли, певно, з назви, яка написана на коробці, це в нас гібридний інвертор або сонячний інвертор, як його називають китайці. Чекав я його дуже-дуже довго. Не стільки він їхав по Китаю, скільки його митниця парила. Раніше е, можна було на митницю подзвонити і дізнатися, в якому статусі все, а зараз це робиться через єдине митне вікно. Тобто, тільки попав він на митницю до вас, що з ним відбувається, ви стандартними цими е, трек, трек номер, відстеженнями трек-номерів, е, програмками не зможете побачити. Це вже тільки в єдиному вікні відбувається. Що вони там з ним роблять, чи воно його е, попав він на мито, чи не попав. Ну, коротше, поки я одуплився, як його звідти виманити, забрати, то пройшло, певно, місяць, якщо не більше. От, бачимо, запакували хорошо в дві коробки, щоб нічого не пошкодилося. Бачимо вже нашу модельку. Якісь такі характеристики. вісімдесят ампер, це, я так розумію, зарядка. Так, можна підключити до Wi-Fi. Wi-Fi, нет Wi-Fi. Модуля Wi-Fi в коробці не повинно бути, тому що замовляв я без модуля Wi-Fi. Так, поїхали далі. Ну, так, на перший погляд, все нормально, запаковано. Не повинен він був постраждати.
Що ми бачимо всередині? А всередині ми бачимо наш інвертор. Бачимо якийсь юзер-мануал, він же інструкція. Це обов'язково треба буде вивчити, щоб його налаштувати. Ну і сам наш інвертор. Ось таким чином виглядає наш гібридний інвертор. Е, ну, камера показує, що він не то синій, не то голубий, але він більш такий фіолетовий. Давайте подивимося, що у нас тут знизу є. Так, бачимо е, вхід. Вхід змінний струм, вихід змінний струм. Далі вихід на батарею. Плюс-мінус. І тут П В вхід. Це я так ем, розумію, це від сонячних панелей має бути. Ось у нас заземлення. Знизу у нас, як бачимо, два кулера. Тоді зверху ось можна підключити його. Ну, взагалі це Ethernet для інтернету. Але ж модуль Wi-Fi як там підключається, може такий самий вихід з цього боку. У нас теж е, рішотка для виходу теплого повітря. Як бачимо, у нас вимикач. Вмикати, вимикати його. Далі короткі характеристики. Кому цікаво, ставимо на паузу і переписуємо. Як бачимо, М П, P T, вольтаж тридцять, від тридцяти до чотирьохсот вольт. Тобто від тридцяти вольт вже наш е, сонячної батареї, наш гібридний інвертор вже повинен працювати. Ось для кріплення вуха. Що у нас тут ззаду? А, ззаду більше нічого немає. Така ось штука, хотів би затестити разом з вами її сьогодні. Але в мене немає акумулятора двадцятичотирьохвольтового. Тому це тест навіть пуск чи що, воно буде неповноцінне. По-моєму, він має працювати і без акумулятора, чисто від мережі. Ось. Тому це вже тести його, огляд, якісь його можливості, що він може запустити, що він не може запустити. Це ми вже будемо дивитися в наступних відео. Я ще хочу докупити зо дві, зо три сонячних панельки до нього. Акумулятори мені їдуть. Хочу зібрати акумулятор з запасом на два з половиною кіловат години. І будемо мати свою сонячну електростанцію на балконі, можна сказати, тому що я в квартирі живу. На цьому в мене все, друзі. Був радий вас бачити. Всіх люблю, цілую, до зустрічі. Бережіть себе, бережіть рідних. Мирного неба і добра. До побачення.